А, Вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. Пожежа охопила три тисячі квадратних метрів. В Одесі окупанти влучили по цивільній інфраструктурі. Мають працювати патріотично налаштовані професійні люди. Зеленський офіційно призначив нового керівника управління Державної охорони України. Не так критично, як прогнозують. Якими будуть відключення світла взимку? Отже, ворог сьогодні зранку вдарив по середмістю Одеси. Очільник Одеської ОВА розповів деталі і додав, що наразі відомо про трьох потерпілих. Кіпер також спростував чутки про те, що на складах зберігалися боєприпаси, адже менш ніж за годину на місці вже були журналісти, які самі змогли в цьому переконатися.
Пожежа якого сьогодні охватила три тисячі квадратів, а всього зруйновано близько п'яти тисяч квадратів. Тому рятувальники зараз працюють над тим, щоб відбити ту частину, де займа-, за-, заняття відбулося, щоб вогнище не повсюджувалося, не поширювалося далі. Щодо потерпілих, офіційно звернулося до швидкої допомоги сьогодні троє людей, стан їх середній, тобто не важкий. Я думаю, що на протязі дня ще будуть люди, які звертаються від скла, там, від інших пошкоджень. Слава Богу, що всі живі, тому що ми, е, була інформація попередньо, що на зміни перебувало близько шістдесяти осіб, які перебували. Ми переживали за те, що вони могли попасти під епіцентр обстрілу. Е, сьогодні тільки є поранені.
Володимир Зеленський представив нового очільника управління Держохорони України. Ним став полковник Олексій Морозов. Глава держави наголосив, що УДО потребує модернізації структури та роботи, аби забезпечити відповідність вимогам воєнного часу.
Управління має бути очищене від усіх, хто обирає для себе не Україну або дискредитує управління державної охорони. Ваше завдання – це безпека ключових інституцій нашої держави. Я дякую всім, хто виконує це завдання абсолютно сумлінно. Бажаю новому очільнику управління саме таких результатів, які потрібні нашій державі для сили, міці, для перемоги. Слава Україні!
Все, що я зараз скажу, це будуть лише слова. Я продемонструю ділами і роботою.
У мережі з'явилось відео з сутичкою цивільних і Т Ц К у Львові. На кадрах видно, як військові намагаються затримати чоловіка, запихаючи його в бус. За затриманого навіть почали вступатися місцеві. Кадри швидко облетіли мережу, тому відповіді від Львівського терцентру довго очікувати не довелося. Там кажуть, що конфлікт спровокований і наголошують, що не били людину, а виписали повістку та відпустили. Щоправда, сам чоловік, якого намагалися запакувати в бус, цю інформацію спростовує.
Ще, ще раз це я хотів вам ще показати, коротше, як вони мене культурно запрошували по їхніх словах, типа, да, що для них називається культура. Ну, блін, мене тоді щось вечором не дуже боліло, але, типа, на голові там гулі, то не буде видно. Це, коротше, перша їхня культура. Ну, так, нормально, да? Ну, такий, типу, культурний значок. Культурний значок. Ну, і тут все синє. Ну, коротше, культура, типу, в них на вищому рівні. Да.
шістдесят сім відсотків вступників вишів – чоловіки тридцять плюс. Такі дані наводить МОН. Заступник міністра освіти Винницький зазначив, що цього року зареєструвалася анонімна, аномальна, перепрошую, кількість осіб, які планують вступати на магістратуру та аспірантуру. Їх двісті тисяч. У МОН категорично заявили, що збільшувати кількість місць в університетах не планують і не будуть. А на Волині університети подаватимуть до Т Ц К списки відрахованих студентів. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Влада регіону покликала ректорів на засідання Ради оборони області, які запевнили, що є чітка домовленість з обласними терцентрами про надання списків осіб, які не виконали умови для зарахування. Керівництву силових структур доручили тримати це питання на контролі. На кордоні чоловік намагався задушити працівника Т Ц К ременем безпеки. За повідомленням терцентру, фігуранта затримали після спроби незаконно перетнути кордон. Його везли до територіального центру комплектування та соціальної підтримки для уточнення даних, коли чоловік із заднього сидіння напав на військовослужбовців, які його супроводжували, та почав душити водія. В Україні викрили чотириста вісімдесят злочинних груп, що допомагали ухилянтам втекти. Речник Д П С У Андрій Демченко в ефірі «Ранок Лайв» прокоментував останні випадки затримання осіб, які намагалися незаконно перетнути кордон.
Це велика кількість людей, які до них входили, і організатори, і пособники, які за кошти обіцяють людям сприяння в незаконному перетині. Власне, щодо останнього випадку, коли була затримана велика кількість людей, також будуть обов'язково встановлені всі організатори і учасники цієї схеми для того, щоб вони понесли законну відповідальність, а це кримінальна відповідальність за статтею триста тридцять два Карного кодексу України.
Війна триватиме, поки Росія отримуватиме хоча б шматочок нашої території. Про це в ефірі «Ранок Лайв» сказав Юрій Камельчук. Народний депутат наголосив на необхідності звільнення всієї території України, включаючи Крим, а також Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області.
Якщо ми залишимо в зубах цього звіра хоч шматочок нашої території, то він буде залишатися живим, цей московський звір. Він буде залишатися на такій відстані, які, з якою зможе своїми лапами пошкоджувати іншу частину нашої території, вбивати наших людей і так далі. Тому йде мова якраз про це, що всю е, територію України е, треба звільнити і таким чином наказати цього звіра, щоб він більше сюди не сувався.
<clears throat> Кримський міст знищать, коли у цьому буде політична необхідність і накопичений ресурс. Речник УДА «Південь» Сергій Братчук в ефірі «Ранок Лайв» зазначив, що це також залежить від ситуації на фронті та планів деокупації Криму.
Я завжди казав і буду казати, що Кримський міст буде знищений з огляду на ту ситуацію, яка буде складатися по деокупації тимчасово окупованого Криму і, власне, по ситуації на фронті. А те, що він буде знищений, бо є логістичним транспортним шляхом для російських окупаційних військ, це зрозуміло.
Народний депутат Сергій Нагорняк в ефірі «День Лайв» прокоментував заяву директора ДТЕК про можливі обмеження світла взимку до чотирьох годин. На його думку, ситуація може бути не такою критичною, як прогнозують деякі експерти.
На мою думку, ну, трошки в мене оптимістичніший сценарій, ніж там експерти дають. Я вважаю, що в нас десь буде вісім-десять годин на добу при температурі в нуль градусів за Цельсієм може бути такий дефіцит. При температурі, відповідно, там мінус десять градусів за Цельсієм дефіцит буде значно більший. Це ранкові і вечірні піки, тому що ми будемо більше споживати і, відповідно, буде більше обмеження. Але все ж кажу, все буде залежати від того, від багатьох факторів, і від відновлення, і від нових обстрілів, чи вдасться нам їх, ну, локалізувати, да, і позбивати ті ракети, які будуть на нас летіти.
А от чи готуються українці до триваліших відключень світла, наші журналісти запитали у одеситів. Давайте почуємо, що кажуть люди.
Вже до кінця липня ситуація в енергосистемі очікується гіршою, ніж є сьогодні. Чи готуєтеся ви до триваліших відключень?
Ну, поки що не готуюсь. Проте я заряджаю гаджети кожен день та павербанки. Не знаю, чи можна це рахувати, що готуюсь.
Загалом готові. Я керівник офісу центру «Дія бізнес» в Одесі. І у нас працює коворкінг на такий випадок. Ми є центром незламності. До нас дуже часто приходять підприємці, які шукають місце для роботи в таких ситуаціях, особливо ті, хто працюють в онлайн-форматі. Генератор, EcoFlow, все що завгодно, все на місці. Сонячні панелі, зарядна станція. Вдома так само це і пауербанки, і ще з попередніх блекаутів минулого року це газова плита з балоном походна. <laughs> Тому, в принципі, все є.
Як тут готуватися до цього? До цього невозможно звикнути, але я думаю, павербанки, е, фонарики, в принципі, все. І просто быть готовым к этому.
Е, Хіба що психологічно і все.
У нас є генератор, ми готуємось. Во-первых, енергозберігаючі лампочки, а в-других, виключаю, хожу.
Не люблю я. Я живу на п'ятнадцятому поверсі, і мені дуже погано буде без, без електропостачання, бо у мене відсутній ліфт при тому, що там ще, не буде води, не буде ем, електроплити, і я буду сидіти як, як крот, мабуть, знаєте, на своєму п'ятнадцятому поверсі.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить мій колега Сергій Дойко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.